Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі! Сьогодні, слухаючи Євангеліє від Луки, ми чуємо про те, як Ісус подорожував між Галилеєю і Самарією і захотів війти в одне село. Але його зупинили прокажені. Вони стояли здалека і кричали. Кричали, привертаючи до себе увагу. Пригадую, що бути прокаженим того часу означало жити, але при цьому не мати життя. Бо яке це є життя, коли ти постійно є в ізоляції, далеко від суспільства, коли ти стаєш таким невільником своєї хвороби, стаєш таким рабом того, що не знаєш, що тебе чекає в майбутньому, окрім твоїх терпінь, болів, які ти переживаєш постійно. Не було засобів тоді лікування, і тому люди мали єдину надію, щоб чим швидше померти. І так як вони ще живуть і не можуть навіть заробляти собі на життя, тоді вимушені були просити милостиню, на відстані просити, бо нікому не дозволялося підійти до них близько, бо була небезпека зараження цією інфекцією. І тому вони єдиним, що робили, це просили милостиню, ходили від села до села і очікували, коли ж то прийде завершення їхніх мук. Рідко, коли вони сподівалися, надіялися на своє одужання, тому очікували більше звільнення через смерть. Отож вони криком зупиняли багатьох, привертали до себе увагу і нагадували про себе, що вони ще живуть. І просили щось на ось цей прожиток, просили милостині. Ісусе, змилуйся над нами, дай нам милостиню. Попри всі болі, які вони мали, поки не вмерли, вони хотіли жити, хоч трошечки мати якусь утіху. І тут приходить Ісус і дає їм щось більше, ніж прожиток на день. Він не дає їм просто милостиню на якийсь час. Він їх зціляє, і це означає, що Він повертає їх до життя і життя в повноті.
На кінець-то вони позбавилися хвороби, стали вільними людьми, і тепер вони можуть бути самостійними. Тепер вони можуть бути не тільки поза селом, але війти в село, війти до своїх друзів, до своїх рідних. Вони можуть почати тепер мріяти і надіятися, що їхні мрії здійсняться. Вони можуть бути корисними для інших, працюючи, допомагаючи. Ісус їм не дав просто зцілення від хвороби, Він їм повернув життя. Якщо хтось в своєму житті пережив щось подібне, бодай в мінімальний спосіб, коли він жив в ізоляції, коли він мав якусь важку хворобу, мав якісь трудності, коли він відчував себе відкинутим, нікому не потрібним, і тут повертається, тоді той розуміє, що то означає повернутися до життя, бути з іншими. І ось ця історія, історія не тільки зцілення, але повернення до життя, дуже дивно якось потім розвивається. Тому що ця велика радість великої групи десь зводиться до одної людини, яка приходить до Христа і йому дякує. Ось така дуже бідна статистика. 10, 1. Нам невідомо, що сталося потім з тими 9. Ми знаємо історію, продовження цієї історії, тільки що сталося з тою одною особою. А що сталося з іншими? Не знаємо. Нам також невідомо історія тих людей, які є в нашому житті. Ми їх зустріли, вони просили нас помочі, ми їм допомогли, бодай зробили спробу допомогти. І потім вони просто зникли. У мене особисто в житті є дуже багато таких людей. Коли я не знаю, що там далі сталося. Вони просто зникли. Мене як священника просять про молитву, просять про заступництво, про допомогу в різний спосіб. Але ця статистика, яка сьогодні була показана в випадку з Христом, більш-менш подібна дуже. Не тільки ситуації, які сталися з Христом. Ісус питається, де ж є 9?
Мені також інколи хотілося би знати, а як там склалася ситуація з тою людиною? Як там її життя продовжилося? Таке враження, ніби вмерла, ніби не існує. Ось так в нашому людському житті назбируються такі собі незавершені історії. Вони почалися, але потім ми не знаємо, як там далі. І уявіть собі, скільки таких історій є в нашому житті цілого людства. Скільки таких є історій в історії людства, незавершених історій. Їх є чимало. І кожен з нас пережив на собі подібні історії. А можливо, ми маємо тих хвостів багато. І врешті-решт навіть їх не пам'ятаємо вже. Бачите, бо незавершені історії, вони швидко забираються з нашої пам'яті, вони нас обтяжують трохи. І чим більше таких історій незавершених, тим менше говориться про доброту. Куди це все приведе нас? Куди ми йдемо, якщо ми тільки стукаємо в ті двері, а потім незрозуміло, відкрили їх, не відкрили? Для нас це все дуже якось просто. Попросити помочі, отримати поміч, вирішити свої проблеми, як ми кажемо, закрити свої питання. Для Бога немає випадковостей, для Бога немає так званих проблем чи трудностей, тому що Він ніколи їх не допускає нам, людям, для того, щоб ми їх просто вирішували. В кожній трудності, в кожній проблемі є щось більше, ніж її вирішення. Попросив, отримав, питання закрив, ти вільний. Бог кожну трудність зможе вивести на щось більше, на більше добро.
Зверніть увагу, що кожен, хто отримав допомогу, вирішив свою трудність, звільнився від неї. Навіть якщо це дуже така маленька трудність. І тепер ця трудність, навіть маленька, інколи навіть маленька трудність, так сильно обтяжує твоє життя. І тепер ти вже не відчуваєш цього тягару, тому що інша людина стала твоїм доброчинцем і визволителем від цієї трудності, і тобі стало легше. Так, коли ми допомагаємо іншим людям, ми їх звільняємо від трудностей. Як важливо це усвідомити, що інша людина для тебе стає таким визволителем в найменших речах. І це потрібно усвідомити, і це потрібно цінувати. Знаєте чому? Тому що, коли ти це усвідомлюєш і цінуєш, ти залишаєш це в своїй пам'яті. Це дуже важливо залишати в своїй пам'яті добрі вчинки людей. Це дуже важливо в своїй пам'яті залишити цей відбиток доброти, яку тобі людина проявила. Дуже важливо. Якщо ти це будеш накопичувати в собі, звертати увагу на дрібні речі і за дрібні речі бути вдячним, тоді у твоєму серці, в твоїй пам'яті не буде місця для злопам'ятності. Спробуйте зараз заглянути в свою пам'ять і побачити, чого там більше є. Злопам'ятності чи добропам'ятності. Я спостеріг таке явище, що коли людина накопичує в собі зло, вона стає злопам'ятна. І ця злопам'ятність забирає місце в нас. І нам потім стає важко пригадати добрі вчинки.
Чоловіка, жінки, дітей, батьків, друзів. Ми стаємо такими злопам'ятними і носимо в собі ту злопам'ятність, і ця злопам'ятність впливає на наші емоції, на наші думки, на наші бажання. А інколи просто відбиває бажання робити добро, бо ми стаємо нездатними. Бо так як ми стали рабами зла, і ми постійно є насуплені, ми постійно є напружені, ми постійно переживаємо той такий стрес, бо нам там сказали, бо нам там зробили, бо до нас так віднеслися, бо нам... Обіжені такі, нещасні такі. Ми стаємо нездатними любити інших. Як важливо берегти себе від злопам'ятності. Цей чоловік, який прийшов до Христа і подякував за зцілення, тому що не міг зробити по-іншому. Тому що він переживав таку велику радість, що без сумніву хотів цю радість розділити з тим, від кого прийшла ця радість. Ісус прийняв цього чоловіка і сказав, що те, що він зробив, це йому стало на спасіння. На жаль, не почули ті 9. Так виходить, що їм це зцілення не пішло на спасіння. Вдячність. Вдячність – це те, що нас спасає, виявляється. Невдячність – це те, що нас веде до погибелі. Сьогодні звертаюся до батьків і до вчителів, вихователів, тих, які впливають на виховні процеси. Хочу звернути вашу увагу, що дуже часто ми допускаємося в нашому житті так званої форми етикету. Ми вчимо наших дітей від самого маличку казати слово «дякую». А зараз ще хтось дуже сильно в інтернеті розганяє оце слово «благодарю». Будьте обережні, бо вам звертають увагу на те, що справедливо, етично воно має бути, і є певні форми поведінки, які ми узгодили між собою, які показують нашу вихованість. І так кажемо своїм дітям, а ну подякуй.
Вмій подякувати людям, бо вони тобі там дали цукерку, бо вони тобі там то зробили. Не задумуємося, в якій ми формі це робимо. І ця дитина налякана, крізь сльози вимовляє «дякую». І тут себе запитуєшся, для чого ми це все робимо? Щоб про нас погано не подумали, щоб не сказали, що ти є погана мама, тато, що ти так виховав свою дитину, яка не вміє говорити слово «дякую». І при цьому оці виховані такі люди, які вміють так вишукано, гарно сказати, вони інколи чують свою сторону, який ти є невдячний. Яка та людина є невдячна. Виявляється, є різниця між етичним дякую, між естетикою такою, зовнішністю і таким внутрішнім пережиттям вдячності. Є різниця. Ви себе зараховуєте до яких людей? Вдячних чи невдячних? Я запитуюся, ви себе зараховуєте до яких людей? Вдячних чи невдячних? Ви маєте право мене запитатися в залежності до кого? От діти до своїх батьків, яке мають відчуття вдячності чи невдячності? От пригадайте собі, коли ви були невдячні своїм батькам. Батьки вам це інколи навіть показували, ну який ти є невдячний. От який ваш стан був тоді, от такої невдячності? Було б дуже добре пригадати свій стан емоційний, коли ви є вдячні іншій людині. Коли ви відчуваєте, що ви відчуваєте? От в стані вдячності. От коли ви є вдячні іншій людині. Ви зверніть увагу, що є зовсім різні емоції. Зовсім різний вираз обличчя тоді, різний погляд тоді. Вдячний і невдячний. А тепер після цього, будь ласочка, скажіть, хто ви є, вдячні чи невдячні? Зараз ми є в храмі, наш вираз обличчя, наші емоції. От ви сьогодні прийшли до храму, ви як прийшли? Як вдячні люди? От з тими емоціями вдячності Богові? Чи якісь були інші у вас емоції?
Бачите, коли ми кажемо таке холодне «дякую», для нас історія закінчилася. Я подякував. А коли людина є вдячна, вона не завершує цю історію, вона продовжує її, і вона не хоче, щоб ця історія закінчилася своїх стосунків з тою людиною. Бачите, ми сміємося і кажемо «дякую, в кишеню не покладеш». А вдячність, виявляється, вона зберігається в серці людини. Що ми більше хочемо? Холодне дякую чи відчути, що ця людина нам є вдячна? Що ми хочемо більше від наших дітей? Почути оце шаблонне дякую чи побачити в їхніх очах вдячність? Що ми більше хочемо? Як це приємно, коли ти живеш в сім'ї, де ти зустрічаєш очі своєї дружини, яка тобі вдячна. Як це мило, коли ти бачиш свого чоловіка, який проявляє тобі жест вдячності, інколи без слова. Як це важливо, коли в сім'ї буде така взаємна вдячність від ранку до вечора. Дивлячись на малі речі, мізерні, які ми інколи просто листаємо, і вони навіть в пам'яті нашій не залишаються, хто нам що зробив доброго, бо ми це пролистали і не залишили в своїй пам'яті, бо насправді ми в своєму серці акумулюємо, збираємо невдячність. А потім ми кажемо, чому в мене є проблеми в сім'ї, чому в мене є трудності з дітьми, чому в мене є напруження в громаді, чому в мене є в спільноті щось не так, чому в мене з друзями не в'яжеться, бо ти є невдячний. І вони так само до тебе ставляться з невдякою. Як жити в такій групі людей, в сім'ї, в родині, де є постійна невдяка? Ну як жити в такій? Де той погляд постійно з претензіями, де постійно якісь є вимоги, бо ще щось таке є. Ну як жити з такими людьми?
Я пригадую одну історію. У мене була трудність, я підійшов до одної сім'ї, до чоловіка, до жінки, і це сталося після літургії, зразу після служби, я пригадую. І я почав розмовляти з ними і кажу, я потребую вашої помочі. І вже чоловік був, так розумію, готовий погодитися, але жінка взяла його за лікоть і так затримала його. І я зрозумів, що, мабуть, нічого з того вже не вийде. І так очікував, що чоловік скаже ні. Але на превеликий подив чоловік відповів поглядом на свою дружину, так пильно на неї подивився, витримав паузу і сказав до неї: ти що, забула? І вона просто опустила голову, а чоловік спокійно сказав, дивлячись мені спокійно в очі, каже: «Отче, все буде добре, буде зроблено». Ви знаєте, ця історія мене дуже сильно шокувала. Я її нікому не розказував, але сьогодні наважився говорити вам, тому що я вже цілий тиждень думаю над цією історією. І я скажу вам, що ця історія дуже сильно вплинула на моє життя. І я собі запитувався, що цей чоловік мав на увазі під цим словом? Ти забула? Що він хотів сказати їй? Що вона мала пригадати? Я так десь переглядав, що пов'язувало мене з цією сім'єю, і десь там пригадав якісь історії. Мені також їм вдалося колись допомогти відповісти на їхні прохання. І я не думав, що це було про це, але все ж таки, ну відмовили, ну і що? Ну і що би сталося з такого? Зараз останнім часом з такою легкістю мені відмовляють, що ти чекаєш від людей. Ну, всього. Ми є зараз дуже всі вільні, всі дуже розумні, всі дуже забезпечені, ми вже не маємо потреби один одному, як раніше. Тому я вже помаленьку звикаю, але мене це дуже сильно вражало, що ця людина мала пам'ятати. Можливо, це була причина того, що цьому чоловікові не дозволило сказати «ні, отче». Бо він хотів зберегти вдячність.
Ця історія так сильно мене вразила, що я її дуже часто згадую, і коли десь мене теж заносить не виконати Божу волю, я собі дуже часто пригадую і кажу, що забув? Забув Божу доброту? Забув, як Бог проявив до тебе милість? Все, вже? Вже? І мене це повертає назад до цього стану вдячності. Пригадуючи ту велику Божу доброту, яку я досвідчив в своєму особистому житті, мене спасає ця історія, цей вислів. Ти забув? І коли я пригадую, мені стає легше зробити вільний вибір, правильний вибір в сторону доброти. Дорогі браті і сестри, ця історія нам пригадує не про якусь форму етикету, просто подякувати і забутися. Євангеліє так не вчить нас. Ця історія нам пригадує про той стан вдячності, який нас спасає. Стан вдячності, який спасає наше життя від того, щоб ми, боронь Боже, пішли проти добра, спасає нас від того, щоб ми зачерствіли в людяності. Вмій сказати «ні». Зараз нас так вчать дуже багато розумних таких людей навчених. І чомусь того «ні» зараз тепер чим раз тим більше. Цікаво, куди воно приведе нас. Оце «ні». Стан вдячності – це те, що є спасаючим для наших сімей, спасаючим для нашої спільноти. Я переконаний, що якщо ми будемо перебувати в цьому стані, благословення нас ніколи не залишить. Сьогодні на цій літургії я вас прошу не тільки пригадати людей, які вам виявили доброту малесеньку. Я сьогодні вас запрошую також відчути на собі стан вдячності. Спробуємо сьогодні на цій літургії, в часі цього дня, війти в цей стан і не виходити з нього.